Сьогодні працюємо у ЖК Файна Таун.
Ну, якщо ви нас ще не знаєте, то ми молода пара, яка приїхала до Києва і розвиває свою власну справу по хімчистці меблів.
Ну а поки ми їдемо до клієнта, підписуйся на наш TikTok та Instagram, у нас багато корисного.
В роботі у нас кутовий диван з виїзною частиною і три подушки.
Ну, першою справою я пішла прибирати пил та шерсть з дивану. Поки я це робила, Валера підготував хімію, щоб його обробити. По загальному вигляду було зрозуміло, що промивати до чистої води потрібно не одну годину. Тому завчасно попередили нашого наступного учня про незначне запізнення. Спершу ми обробили подушки хімією, а після цього сам диван. До речі, отримуємо багато коментарів, що я взагалі нічого не роблю. Тому скажу наперед, обов'язки між собою ми розподілили ще тоді, коли розпочинали працювати в парі. Ну, поки Валера промивав подушки, я фізично зачищала щіткою весь диван. Ось, до речі, водичка з них. Потім перейшли до самого дивану. Тут ситуація не краща, одним словом, кава без молока. Працювали ми з ним 2,5 години, і ось який вийшов результат. Робота саме такого виробу коштувала 2600 гривень. Насправді ми не дуже раціонально розрахували вартість, адже фото не передало реального забруднення. Але після бою кулаками не махають, тому, звичайно, більшу вартість ми назвати не можемо. Далі за планом у нас онлайн навчання для працюючого учня з Америки. Розбирала його помилки та розповідала, яку хімію потрібно придбати для кращих результатів в роботі. І після цього поїхали зустрічати мою сестру, яка приїхала на декілька днів. Якщо ти також бажаєш відкрити свою справу по хімчистці меблів або підвищити свою кваліфікацію, у нас є навчання онлайн та офлайн. Дякуємо за перегляд. Всіх цьом!